Ну, як ви думаєте, чого в наш час так багато сімей розпадається? Я знаю, то хтось би казав, війна винувата. Чи хто? Або, ну, отці маймудрі би сказали, то політики цього світу, така політика пішла, що неблагоприятна. Щось там пошумило, а я не чув. А мені так цікаво знати. Знаєте, сьогодні наш погляд спрямовуємо на святу родину. Дивіться, скільки там випробувань. Йосиф вперше спочатку, коли пізнав, що Марія вагітна, сумнівався, хотів її тайкома відпустити. Йосифа, не бійся, промовив ангел. Бог говорить через ангела до нього. І він послухався. А потім в заїзді не було місця. І народжують у хліві. А потім, правда, ми вчора читали там, що коли прийшли мудреці, то вони прийшли в хату. То значить, що там майже пастухи зробили таку пропаганду, що знайшлося, хтось прийняв до хати, і вони там перебували. Але і тут з'явився ангел у вісні: візьми дитятко, візьми матір і біжи, тікай до Єгипту. І можна сказати, ну, для нас це так послухати як історію, ну, відбулося, як подивитися на якийсь фільм і помахати головою, ой, ой. А в п'яток завжди було тайна поліція від Ірода, бо Ірод не міг це перенести, що народився новий цар, володар. Він мусить ліквідувати. І бачимо, почуємо, які випробування. А в Назареті, коли повертаються, там їх чекали вже відкритий щот, на якому було скільки? 20-30 тисяч чи 130 тисяч чого?
Якби і копійок, і так мало. Але вони мають щось більше. Розумієте? Людина незламна тоді, коли має живий контакт з Богом. Не що вірую, я вірую, що Бог є. Апостол говорить, і сатана вірує, що Бог є, тільки не кориться йому. Вірує, він знає, що Бог є, але не приймає, не послухається Його. Сатана став сатаною тим, що сказав: не буду служити, не буду слухатися. Я умнічка, я знаю, що треба. І знаєте, тут є фактично корінь, ця трагедія нас, людей. Чого не можна витримати в сім'ї? Вона, він. Не може далі терпіти. Знаєте, скажімо так, у кожного з нас від дитячих років, коли народилися, є дві кімнати. В одній кімнаті збираються ці радісні моменти нашого щастя. Свята, подарунки, але можна й сказати, і атмосфера порозуміння, любові. Кожна людина, якби виросла і в дитячому будинку, як сирота, но має свої святкові моменти, які відкладаються в цю кімнату щастя. Але має і другу кімнату, кімнату, де збираються всі поранення, моменти, коли мене не любили, коли мене принизили, коли мене не заакцептували, коли, коли, коли. Я хотів гуляти, а мама сказала ні. А коли я прийшов на 2 години пізніше, Треті сусіди слухали, могли мені передати, що мама хотіла передати. Та й не важливі слова, важливі ці емоції, від яких обідно. Мене не зрозуміло. І це вкладається в цю кімнату. Багато ситуацій. Багато. Знаєте, хочу сказати, що ми не живемо бідніше, як наші батьки або наші діди, прадіди. А чого вони були незламні? Чого витримали? Чого змогли терпіти один одному? Чого не робили аборти? Чого не... А того, що був контакт з Богом. Коли я віддаю комусь ключ від цієї кімнати негативу, моїх ран, розумієте, бо ніхто не знає, яких дісталося тобі поранень від моменту зачаття під серцем мами до сьогоднішнього дня. Так, можуть на тобі дрова колоти, наприклад. Ніхто це не бачить, а тобі боляче. Що робити? Розумієте, як ми віднайдемо лікаря душі, тоді виходить цей негатив і рани зціляються. Коли не залишаю в собі ці поранення. І хочу сказати, що в теперішньому часі дуже важко виховати дітей, бо тиск на батьків є дуже великий. Ти мусиш дати що? Ну, все на світі. Все на світі. Самі дорогі, ну, може, айфон, потім це тиждень, а потім вже щось, ще щось, ще щось. Ну, може би діда і бабу послати вже за кордон, аби збирали, бо батьки не вистачають. А знаєте, це багатство, це все те, що дають батьки, чи дідусь і бабуся люблячі, дітям не вистачає. Коли робили вже давним-давно соціологи таку, дивилися на проблеми, наприклад, наркоманії, алкоголізму, чи нев'язаного раннього інтимного життя, ранньої вагітності. Знаєте, на що прийшли?
Найбільший відсоток це були діти з дуже-дуже багатих родин. Ну, скажімо так вульгарно, ну де пес закопаний? Де? Де біда? В чому біда? Бо ніщо, що людині дається, дитині, і нам дається як готове, не має ціну і не робить нас сильнішими і багатшими. Навпаки, людина, дитина утрачає цей імунітет. Бо імунітет збирається так, як Боже борони, коли немає дві куртки, я не знаю ще що, на вулицю, та ти що, ти з ягоди упала. Розуміємо? А в цей спосіб убиваємо ми самі імунітет, і з дітей можна зробити тих, які чекають, мені має бути все готове, бо я розстроюся, бо я буду так страждати, бо я можу списати батьків, бо я вас більше не можу слухати, бо ви повинні слухатися мене. А поки я не почую Бога, який приходить, щоб мене зробити сильним посеред усіх випробувань життєвих, значить, ця кімната негативу мене тягне вниз. І я не маю сили до життя, і, можна сказати, і не буду ніколи любити, по-справжньому любити. Ось чого Різдво Бог приходить, бо Він хоче уздоровити мене. Не щоб я тикав пальцем на інших. Всі мені винуваті, всі, бо мене ніхто не любить. Брешеш, брешеш, брешеш. Бог любить. Він є любов. А ми інколи від людей хочемо це, що може дати Бог. Шукай Його і знайдеш Його. І клич до Нього, і Він почує тебе, і переконаєшся, що дійсно Він є силою і вогнем мого життя, що Він є дійсно цей, який мене веде скрізь усі випробування до цього, до повноти життя вічного. Любов, яка походить від Нього, не умирає.